Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах, тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є за своїм описом ситуацію є таким дуже банальним. Звичайна сімейна сварка, прийшли гості. Одна сестра працює, інша не дуже. Ситуація банальна. Але взагалі, якщо подивитися на це не як на побутову ситуацію, а як на Боже Слово, то це є потужне. Так себе тепер мушу ловити на слові, тому що від недавнього часу хтось зробив підбірку, скільки разів наш президент підряд каже слово «потужно», тому коли хотілося би навіть сказати якесь інше слово, то саме цей синонім підбирається, по-перше, а по-друге, зрозуміло, що може, може перейти на жарт. Ну, але так, жарти жартами, слово справді потужне. В чому є ось ця потуга? Дивіться, що на сторінках Святого Писання ми з вами зустрічаємо дуже часто ситуації абсолютно банальні. Йде пророк, немає що їсти, йому готують їжу. Їжа мала закінчитися, ну і на цьому мав бути кінець історії взагалі-то, але їжа не закінчилася. Побутова ситуація пов'язана з харчами, з дуже нехитрими харчами. Сьогоднішня ситуація Про Марту, Марію і Лазаря. В їхньому домі, їхній дім знаходиться кілька кілометрів за Єрусалимом. Там Ісус часто зупинявся, в Єрусалимі було з одного боку важче зупинитися, з іншого боку, ці вже були його друзями. Про Лазаря ми з вами знаємо, що взагалі воскрешення Лазаря стало останньою краплею в чаші терпіння, так би мовити, фарисеїв, <clears throat> які після того воскресіння вже заповзялися на Ісуса, щоб за будь-яку ці, за будь-яку ціну його вже усунути, вбити. В багатьох ситуаціях згадується про цю Витанію, як про те місце, де вони часто знаходяться. Як часто вони були до цього, чи це одна з перших зустрічей, ми точно не знаємо. Але знаємо, що вони туди часто приходили. Далі Ісус знову повертався до Єрусалима і в святині проповідував. Там до нього мали доступ дуже багато людей, які, приходячи до святині з одного боку, з іншого боку, принагідно вже слухали Ісуса. Ну і так люди змінювалися, Ісус мав, так би мовити, таку собі резиденцію в домі Лазаря, Марти і Марії. Отож, Лазар – це той самий воскрешений, за яким Ісус плакав. Марта. Марта, старша сестра, з усіма наслідками. Слово Марта означає господиня або пані. І по тому, як вона сьогодні хазяйнує, теж видно, що вона є такою власною пані, такою командіркою. Натомість, якщо вам доводилося бачити, ну, кожен з нас, хтось є старшим, хтось є молодшим, на це ми впливу не маємо, але якщо ви, наприклад, займаєтеся з дітками, з підлітками і бачите рідних, то ви дуже швидко можете після дуже невеличкого спілкування можете зорієнтуватися, хто є старшим братом чи старшою сестрою, особливо сестрою. Тоді одразу по цій дівчинці видно, як вона себе поводить, як це відбувається. Ну, в принципі, нічого особливого я не скажу. Я думаю, що всі, хто мали справу з дітьми, прекрасно розуміють, про що мова. Ну і сьогоднішня наша героїня саме цим і відрізняється. Вона бачить проблему, прийшло, як вчора говорив, Ісус плюс дванадцять, виходить тринадцять чоловіків, до того доплюсовуємо ще Лазаря, чотирнадцять чоловіків. Ну, вибачте, навіть мати таке приміщення, де б люди могли якось з комфортом розміститися, це вже теж неабияка проблема, тобто мусили бути людьми заможними, це раз. Два, як приготувати їжу на таку кількість людей? Коли йде цей фрагмент Євангелія, я пригадую, що євреї їли таким чином, що готували одразу перед тим, як спожити. Не було консервації, не було щось мож, не можна було приготувати наперед. Чому? То банально дубіло. Банально потім його можна було не вгризти, потрібно було якимось молотком розтовкати той шматочок хліба, щоб його з'їсти. Тому одразу пеклося, одразу їлося. Передаємо палкий привіт усім людям, які кажуть, що не можна їсти свіжий хліб, бо живіт скрутить. А однак люди дуже сильно люблять різноманітну свіжу випічку, прицямкують і дуже тішаться. Так? Ну, <laughs> тобто все-таки, все-таки є, є десь тут якісь певні нюанси. Звісно, бажаю всім здоров'я і ніяких проблем з шлунком не зичу нікому. І уявіть собі, Марта має наготувати на як мінімум чотирнадцятьох чоловіків їжі, а її сестра Марія сидить і слухає Ісуса. Довгої біографії Марії сьогодні не буде, я тільки принагідно пригадаю, що коли ми з вами чуємо якісь імена у Святому Писанні, нам би з вами хотілося не читати текст, а дивитися якусь документалку з кадрами, з камер відеоспостереження, як це все відбувалося, щоб ми бачили чітко і обличчя, бажано, щоб так ще оберталося в різні сторони, щоб ми могли цю особу якось ідентифікувати, впізнати, відрізнити від іншої людини. Але так не є, бо дуже часто в Євангелії просто пишеться ім'я. Якщо ім'я, не у всіх є ще якийсь додаток, хто звідки походить або <clears throat> яке має прізвисько. Дуже часто цю Марію плутають з Марією Магдалиною. Це сталося через те, що читається текст про те, як та сама Марія розбила флакончик, там були дорогоцінні пахощі, якими натерла ноги Ісусові, таким чином підготувавши його взагалі до, фактично до смерті. І багато людей пов'язують цих два факти один з іншим, що, ну, значить, вона і була тією Марією Магдалиною. Ні, про Марію Магдалину ми читаємо, що вона мала сімох нечистих духів, яких з неї вигнав Ісус. І пов'язання між тим, що Марія Магдалина – це та сама Марія, сестра Марти і Лазаря, ні, такого підтвердження ми не знаходимо. Е, повертаємося до цієї банальної такої побутової ситуації. Отож, одна сестра готує. Спробуйте зараз поставити себе на місце людини, яка щось робить, а інші чогось не роблять. А особливо, якщо це відбувається на очах інших людей. Коли багато людей дивляться, як ви там щось лаштуєте, рихтуєте, готуєте, і інші дивляться. І тоді, звісно, людина переживає не тільки за страву, там вдалося, не вдалося, пригоріло чи допеклося, а про те, що ну, це на очах інших людей. І людина переживає неабиякий стрес. Чи вона справді господиня, чи вона така собі кухарка. Ясно, що за це вона переживає. І зрозуміло, що абсолютно кожна людина, яка приймає гостей, хотіла би, щоб цих гостей прийняти якось гарно.
А особливо, коли мова про Схід, де ця гостинність виведена в ранг чогось такого найвищого. Одна сестра бігає, намагається зготувати ще раз, це все дуже довго відбувається, того, що треба приготувати, ну, як мінімум, ці хлібці-млинці. А друга сіла і сидить. Ну, як так може бути? І тут ця сестра з усіма рисами старшої сестри, руки в боки приходить і навіть не звертається до своєї рідної сестри. Зверніть, будь ласка, увагу, чи не здається вам тут така певна паралель між розмовою старшого брата з притчі про блудного сина, що той старший брат розмовляє зі своїм батьком, натомість не звертається до свого братчика молодшого, який наламав дров, розтринькав маєток і так далі, і прийшов обірванцем до хати. І тут ця сестричка також приходить до Ісуса і до сестри не звертається, а каже йому ось цю фразу, яку ми з вами багато разів чули, особливо в дитинстві. Скажи щось їй. Чи скажи щось йому. Тут просто звертається, що от, скажи, бо, Господи, тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати, скажи їй, щоб мені допомогла. Ну, просто, якщо ми мали справу десь там старшими, молодшими дітками, то, звісно, що розборки між ними, якісь сварки, <laughs> це така дуже важлива складова виховного процесу усього, що має відбутися. І в цей момент відбувається щось зовсім інакше, відмінне від того, що ми б могли побачити десь в якихось там будинках, садочках, школах, таборах, оазах і так далі. Ісус до неї звертається двічі, її слово, її ім'я називає «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Це текст, який потрібно вивчити на зубок, багато разів собі його повертати і до нього повертатися, тому що він є хрестоматійним. З точки зору сестри Марти, її сестра Марія є, ну, хамкою, безсовісною. Лишила, не думає про сестру, не думає про гостей, не думає про те, як прийняти гостей. І її можна зрозуміти абсолютно чітко і можна погодитися з цим. Але тепер ми дивимося не на неї, а дивимося на те, яку перспективу малює Ісус. Каже, Марто, Марто, клопочешся багато про що, а потрібне одне. Що одне? Яке одне? Ну, те, що вибрала Марія. А що вона вибрала? Вона сиділа і слухала Ісуса. Тепер, дорогі братчики і сестрички, спробуйте відсунути на сторону ось цю східну гостинність чи нашу українську гостинність з усіма випадками, коли там та бідна господиня має з ніг впасти, але мусять бути там, не знаю, якісь там голубці, крученики, ще невідомо що, і тих страв має бути багато, згідно принципу не чіпається на свята, а потім давай їж, бо зіпсується.
І тієї їжі насправді дуже багато переводиться, і багато чого крутиться навколо їжі. Хоч їжа, звісно, дуже важлива. Тут не буду казати, що не важливо, бо кожен хоче їсти і кожен любить впелесити щось смачненьке. То тут, я думаю, що ніхто сперечатися не буде. Але тепер дивимося на перспективу Ісуса. Що Ісус хвалить? Марто, Марто, ти клопочешся про багато, а вона вибрала кращу частину. Яку кращу частину? Спробуємо собі уявити іншу річ. Уявіть собі, що в наших часах, от зараз говоримо вже про себе, про, про наші обставини, телефонує до вас товариш. Товариш дитинства або колега, з яким ви багато років працювали, людина, з якою вам є про що поговорити, людина, якій ви можете легко довіритися. Ви їй, вона вам, це взаємно. Дуже цінно, коли в людини є така людина, якій вона може довіритися. І уявіть собі, що людина така дзвонить і каже: слухай, в мене одна справа є, я дуже би тобі хотів розказати. Слухай, ти маєш можливість поговорити? Маю. Ну і тоді або там по телефону, або людина приходить. Людина приходить, хоче вилити душу, поплакатися в жилетку, пожалітися на щось, як правило, або спитатися якоїсь поради, або поділитися тим, що накипіло. Як правило, ми дуже істоти емоційні, переживаємо за багато чого. І ми хочемо розказати, а, а нам цей товариш каже: слухай, зараз ти мені розкажеш, але я тут зараз ось це принесу, потім це принесу, потім цим тебе вгощу, потім цим тебе вгощу. А воно в кусок в горло не лізе, давай пізніше поїмо, чи не знаю, там водички, може, поп'ємо, цього буде достатньо цілком. Але просто зараз мене вислухай. Мені не потрібні харчі зараз. Мені зараз, в цей момент, я хочу, щоб ти мене почув. Я хочу, щоб ти мене вислухав. Я хочу, щоб ти зі мною побув. Мені не потрібні продукти, мені ти потрібен. І в цьому, якщо ми до цього так підійдемо, то ми цей текст почнемо розуміти, про що йдеться. Ісус не хотів тих наїдків, хоча, як бачимо, там апостоли не раз і голодні були, що аж зерно їли безпосередньо з поля. Тобто, ну, точно вони там тістечками не балувалися і е, делікатеси їм не перепадали. Е, але для Ісуса було важливіше щось інше. Йому важлива була і Марія, яка його слухала, і Лазар, який, додумаємося, що він також слухав. <clears throat> Ну і також Марта була важливою. А для неї важливіше було показати, яка вона господиня, яка вона хазяйновита, аніж, е, послу... аніж почути Ісуса. Ісус їй щось хотів сказати. І в такому випадку ця ситуація дуже сильно змінюється. Тому, дорогі друзі, е, Цей випадок, цей фрагмент є універсальним. Завжди, коли нам буде чогось бракувати, коли ми, не знаю, будемо втомлені, чи розчаровані, чи будемо мати якусь злість, чи будемо переживати якийсь складний емоційний стан, подумаємо, що найперше, за що потрібно взятися, це потрібно взятися за те, щоб помолитися, поспілкуватися з ним. Можливо, там є щось недоговорене, щось непроговорене, щось несказане і не почуте. Скоріше всього. Друга річ, про яку сьогодні хочу сказати, точніше нагадати, бо ми про це з вами знаємо всі, як думаю, як Отче наш. І постійно про це пригадується з нагоди сьогоднішнього свята. Але навіть нещодавно, зо два тижні тому, я десь згадував про діток, підлітків, дівчаток, які наробили біди собі, своїм батькам. І багато хто, коли говорили про цю ситуацію, то казали, що ну, ці діти десь там відбилися від рук, чи по-різному це можна назвати, я тут вже в деталі входити не хочу сьогодні. Кажуть, що ну, батьки просто не мають для них часу. І <clears throat> тоді два тижні тому я в проповіді говорив, що проблема не в цих конкретних дітях, а в цілому поколінні. Тому що дуже багато батьків намагаються дати дітям все. І виправдовуються, чи то в розмові, чи то на сповіді, чи то перед дітьми, і кажуть, ми працюємо дуже багато для того, щоб ви мали все. І ті діти справді мають що вдягнутися, мають що їсти, мають якісь гроші на якісь певні потреби. Напевно, хотілося би більше, напевно, хотілося би краще. Але в якомусь моменті ці діти знаходять себе обкраденими з батьківської присутності. Вони голодні того тата і мами. Вони хотіли би їм щось розказати, а потім, коли вже підростають, вже й не хочуть. Вже ця озлобленість бере гору і вже не хочуть нічого казати. І таких ситуацій просто є дуже багато. І ще раз, я це кажу не тому, що ви про це не знаєте, ви про це знаєте. Але кажу це про те, що просто принагідно з нагоди сьогоднішнього спомену цих святих пригадати, що коли ми переживаємо за те, щоб люди мали, там, не знаю, їжу, одяг, гроші, ще багато чого матеріального, це прекрасно, це чудово про нас свідчить, але не це найважливіше. Є речі важливіші. Е, на жаль, маю дуже багато негативних прикладів, коли батьки приходять, розводять руками і кажуть, отче, як так могло бути? Ми ж все для них, все для них, все їм дали. Чому так сталося? Чому все пішло наперекосяк? Скажіть, що ми зробили не так?
Ну, ясно, що вже поїзд поїхав, назад не повернеш, але в такі моменти кажеться, що, ну, вибачте, але в якийсь певен момент ви поставили на гроші, а не на душу дитини. В якийсь певен момент ви хотіли дати щось матеріальне, а про духовне забулися. В якийсь момент для вас було важливіше поїхати на відпочинок, а про службу, чи про катехізацію, чи про якісь реколекції забулися. Це не мало значення. Це було на другому, на п'ятому, на десятому місці. Чому ви тепер кусаєте лікті? Це ж наслідки вашого вибору, це ви зробили. Ні, Бог нам не дав. Дуже прикро буває чути ці історії, але найстрашніше те, що це не кінець цим історіям. Це буде продовжуватися і продовжуватися, тому що так багато людей переконані, що матеріальне є в пріоритеті. Сьогодні ми згадуємо реальних людей, в яких Ісусові було добре. Нехай наші душі будуть такими, де Ісусові буде добре, і щоб ми для Нього мали час. Амінь.